Привіт. А чого ти така втомлена? Та тому що я втомилася. Дивись, скільки в мене книжок. Ого, на що тобі стільки? То ну в школу ходжу. Диви, це фізика, це алгебра, це зошити для фізики і алгебри. Ти диви, яка вона важка? Як ти це все нос... носиш? Та не знаю, так якось щодень і ходжу. Вже і спина болить і не знаю, що з цим робити. Важко так. Тут стільки сторінок, уяви, скільки дерев на це пішло. А я не задумувалась про це, до речі, ніколи. Ну от дивись, у мене все в діджитал форматі. Тут є всі книжки, і жодне дерево не постраждало. Вирубування лісів теж сильно впливає на культуру людей, їхній спосіб життя та традиції, зникнення традиційних ремесел і знань. Багато народів використовують дерево для будівництва. Різьбярства, музичних інструментів. Коли лісів немає, такі ремесла поступово зникають. Втрата духовних місць. У багатьох культурах ліси мали сакральне значення. Там проводили обряди, зберігали легенди. З виробкою зникає і цей культурний пласт. Дивись, я можу користуватися планшетом як книжкою, так і зошитом. Наприклад, робити якісь вправи. Таким чином я економлю як свій час, так і свою спину, так і природний ресурс. Коли лісів достатньо, ми менше хворіємо, легше дихаємо і рідше потерпаємо від спеки. Ліс працює на нас безкоштовно: очищує повітря, зберігає воду, захищає від повеней і буревіїв. Все, що він просить, не знищувати його. А ви знали, що близько півтора мільярда людей залежить від лісів для проживання, джерел їжі, медицини, матеріалів. І значна частина цих людей живе в умовах крайньої бідності. Індивідуальні громади, корінні народи втрачають землі, ресурсні бази, а також культурні традиції. А також страждає флора та фауна. Багато видів тварин та рослин втрачає середовище існування. Це призводить до зменшення біорізноманіття та навіть вимирання. Близько 10 мільйонів гектарів лісів старається щорічно, і це тільки в період за останні 10 років на користь тваринництва, сільського господарства, а також виробки деревини. Якщо враховувати також природні пожежі і негаразди, загальна площа втраченого покриву у 2024 році дорівнює близько 30 мільйонів гектарів. Майже 95% втрат деревного покриву відбувається в тропіках сьогодні. Країни з найбільшим темпом вирубування дерев це Бразилія, Індонезія, Демократична Республіка Конго, Болівія та інші ліси поглинають величезні обсяги. СО2, тим самим допомагаючи стримувати глобальне потепління. Коли ці дерева вирубають або спалюють, викидається накопичений в них вуглець, тим самим посилюючи парниковий ефект. Ліси підтримують. Випаровування, конденсацію, опити. а втрата лісів веде до пересихання ґрунтів, зменшення кількості води в річках та підземних джерелах. Щороку у світі виробується понад 15 мільйонів дерев лише заради виробництва зошитів, підручників та іншої навчальної продукції. Уявіть, один звичайний учень за час навчання у школі витрачає близько двох дерев тільки на зошити. Якщо помножити це на мільйони дітей, це цілі ліси, які зникають щороку. Але ми можемо змінити ситуацію, користуватися цифровими підручниками, здавати папір на переробку, вибирати екозошити з вторинної сировини. Лісам потрібен наш голос і наші відповідальні рішення.